В громаді літопису українського народу триста тридцять сім людей. Як це подивитися? Ви гуглите arch точка U A, тобто я зараз переверну камеру, вам покажу. Люди, дивіться. Гуглите A R C H U A, пошукач набирайте, чи пишете літопис українського народу. Попадаєте на цей сайт. Ось наша заява, вимога, наказ до ООН від нашого представника Олени Олексіївни Довгополої. Тобто ви при натисканні можете її переслухати.
Олена Олексіївна Довгопола. Согласно свидетельства о рождении Довгопола.
О, надалі є мета літописа, для чого він. Тобто мета літопису українського народу – об'єднати людей в народ. І прочитайте далі. Так. Є обов'язки учасників громади літопису українського народу. Тобто це триста тридцять сім людей, які волевиявились і взяли на себе обов'язки не брехати один одному, взаємодіяти з людьми згідно конів і Конституції України, годину в тиждень бути на онлайн-зборах громади літопису українського народу щонеділі з десятої на каналі Василя Музики в, в Тіктоці. І публічно голосувати на зборах громади і ніколи не приймати участь в таємному голосуванні. В публічному договорі нашої громади є перший пункт. Раз і назавжди відмовляю будь-кому в праві керувати моїм часом і волею від мого імені. Відкликаю свої попередні мандати довіри, свої голоси виборця і так далі. Тобто, люди, що це таке? Надалі є п'ять вимог, які <clears throat> протоколу системи народних референдумів. Тобто ми збираємося в народ, щоб приймати участь в державотворенні безпосередньо. Ось о вимоги референдумів, перша з яких покарати винних за невиконання Конституції України і пограбунок українського народу з дня проголошення незалежності України двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Зайдете на сайт, почитаєте далі. Надалі, ось тут є вступ в літопис українського народу. Що треба зробити, щоб зареєструватися в громаді? Номер телефона, номер картки організації і так далі. Як подивитися, скільки людей? Ось всі люди. На кожну людину, люди, відкривається сайт. Ви натиснули на людину, є фотографія. Людина, громадянин, власник території і так далі. Ось о кабінет, при натисканні на жовту цю штучку фотографії, це кабінет виборця Олени Довгополої. Це наш правозахисник, який написав наше звернення до ООН. Є наказ на те, що вона уповноважена в захисті прав нашої громади. Є документи, які вона направила. І он цікаве, що є он Центральна виборча комісія, он до трієчку відкриваєте і бачите, скільки людей саме проголосувало за теперішній склад Верховної Ради. Тобто, люди, якщо ми не зберемося в народ, на думку нашої громади, ми будемо знищені. Тому що ондо, е, ми зробили запит в Центральну виборчу комісію. Всю нашу діяльність ви можете побачити безпосередньо на сторінці нашого, е, нашого захисника Олени Олексіївни Довгополої, яка звернулася до О О Н, звернулася і веде переписку з Верховною Радою України, Центральною виборчою комісією. Тобто в нас парламентсько-президентська республіка. Я наголошую тим людям, що які не приймали участь у виборах взагалі, що ваші, ваші, ваша бездіяльність враховується як мовчазна згода. І то, що ви ні за кого не голосували, нікого не підтримували, ви підтримали ті проголошення рішення, бо ви ніяких свідомих дій не зробили. Тому і наша громада пропонує юридичний публічний відклик ваших голосів виборця і участі вже в одній громаді, в громаді літопису українського народу, де ми поставили за мету втілити громадократію. Тобто ми хочемо створити механізми контролю влади не раз в п'ять років, а хоч щотижня, який відбувається і на зборах, де ми онлайн збираємося щонеділі в десятій ранку на каналі Тіктоку Василя Музики. Тобто я є Василь Музика, автор цього програмного забезпечення, який візуалізує нашу всю діяльність на весь світ. Я займався онлайн-трансляцією, архівацією спортивних подій на протязі шістнадцяти років, маю е, команду фахівців, яким все одно, що архувати, там, наприклад, спортивні змагання, чемпіонат України, чи чемпіонат області, чи референдум всеукраїнський. Тобто ми можемо зібрати і проконтролювати, викласти, допомогти вам викласти ваше волевиявлення на весь світ в рамках одної громади. Тобто кожна людина сплачує за відкривання свого сайту на себе. Тобто на кожну людину відкривається сайт. Саме за це і береться, береться вступний внесок, який багатофункційний, де ви, де ви вступаєте в громаду раз. На вас відкривається сайт, який видно на весь світ. Надалі ви відзиваєте всі свої попередні мандати довіри. Ви оголошуєте свій статус людини, громадянина Республіки Україна, власника території держави України. Ви зобов'язуєтесь не брехати один одного в рамках цієї громади. Тобто, бо війна – це <clears throat> іскусство обману, мистецтво обману, розумієте? То нам для того, щоб вижити в цій війні, треба хоч знайти собі союзників, однодумців. То, а хто, якщо ми не об'єднаємося в один народ, то іншими силами ми будемо знищені, люди.
І ви приймаєте участь, ви, і ми таким чином створюємо систему народних референдумів, тобто втілюємо громадократію. А це взаємодія діяльності громадської організації, програмного забезпечення і банківської системи. Тобто у нас є три системи, три варіанти захисту. Перше, ми структуруємося серед людей через зв'язок наподобі, створюємо таку телефонну книгу, де ми структуруємося через десятників, сотників, тисячників і так далі. І на прямому зв'язку, альо, альо. Розумієте, це щось вроді тих телефонних книг, які були колись. Там було що? Адреса, надалі ваш номер телефону, прізвище, ім'я по батькові. Ми доповнили з фотографією, тому щоб можна було ідентифікувати людей, бо де вороги, а де ні, ми з часом все покаже. І тільки по вчинкам можна е, <clears throat> зробити висновок, що то за людина. Надалі це візуалізується на програмному забезпеченні, де все це показується. О, і ви можете подивитися і проконтролювати волевиявлення кожної людини, як вона, за яке питання проголосувала, це видно. Позвонити це раз, подивитися на сайті, на сайті це два. І третє, ми використовуємо банківську систему теж для ідентифікації і підрахунку виборців. Тобто три важеля контролю нашого волевиявлення. Бо якщо ми самі себе, самі себе не проконтролюємо, то хто цим буде займатися? Тому, люди, ще раз кажу, за, по, згідно того запиту, одинадцять мільйонів чотириста сорок дві людини, п'ятсот сорок дев'ять людей взагалі проголосувало за склад тої Верховної Ради, найвищого керівного, керівного органу цієї держави. Але я вам нагадую, що єдине, що нас ще не вкрали, поки що вони це роблять для того, і з цим подвійним громадянством, і так далі, цих мігрантів завозять, і продажа землі. Все вони роблять для того, щоб нас тут не залишилося як аборигенів в Америці, тих індіанців. Тому люди, оці люди, що проголосували, вони нібито дали за них голоса, то ми їх і відзиваємо цієї процедури, коли ви вступаєте в громаду літопису українського народу, ви публічно відспіваєте свої голоси виборця. Ті люди, ще раз кажу, що ви не голосували, теж долучайтесь до громади, бо нам треба зібрати більше цих одинадцяти чотириста сорок двох тисяч людей. Тоді ми стаємо вище по кількості людей, які голосували взагалі. Ми їх відкликали, ці голоси. І ті люди, що промовчали, теж сюди зібралися. Так ми можемо зібратися в народ, і кожен з вас стане власником території держави, де ми е, хочемо впровадити Конституцію. Тобто, що нас об'єднує? По-перше, це Конституція України. Вони там шукають цю національну ідею і так далі. Виконання Конституції України, люди. Хто перший повинен виконувати Конституцію України? Власники території держави, тобто люди. Конституція – це статут громадської організації, це устав простий. І якщо люди його не виконують, то хто замість вас буде його виконувати? Альо.
Ну, хорош же. І зараз ще раз кажу, що державо, державотворча гілка влади – це депутати всіх рівнів, місцевого, обласного і Верховної Ради. Хто їм дав повноваження? То ми їх як обрали, ми їх так і відзиваємо, і ми лишаємо їх недоторканності і безвідповідальності. Вони стають простими людьми, бо якщо їх не лишити, не відізвати свої голоси, вони так і залишаться в статусі бивших депутатів, розумієте? А так ми їх помножаємо на ноль, і йди сюди відповідай, що ти там наприймав, розумієте? І якщо ми це не зробимо, то нам буде... Нас не буде, люди, просто, розумієте? Бо якщо, ще раз наголошую, перший, хто повинен виконувати Конституцію України, це ти, розумієш? І якщо ти її не виконуєш, то це твоє діло. А казати, що ти людина, що ти там робити ці заяви, казати, щось то, то не то, чи то не то, то це все вас ці Івани Сусаніни ведуть куди завгодно, щоб ви не приймали участь в літописі українського народу. Бо на сьогодення технології дозволяють нас зібрати виборців України зі всього світу. За десять хвилин ви можете зареєструватися в громаді. І да, воно коштує тисячу гривень для виборця, бо це на вас відкривається сайт, люди, де будуть показані ваші голоси. Зробіть ви це, спробуйте зробити. Публічно візьміть на себе відповідальність, розумієте? На вас відкривається сайт, сидить фахівець і на вас відкриває сайт. І он до, так він може бути заповнений так, як Олена Олексіївни Довгополій. Тобто, ще раз кажу, на її фотографії нажали, і відкривається її сайт, і є переписка, яку ми вже ведемо з відповідними структурами. Розумієте? Тому люди, тільки кількість свідомих людей, які хочуть жити в одній громаді, одним народом, одною родиною, а нам іншого шляху нема. Проти нас всі, розумієте? Ми як між молотом і наковальнею. Якщо український народ не збереться, якщо люди України не зберуться, бо не буде, не буде тут нічого, ніякої України, бо Україна – це люди, перше, це ми. А нас знищують любим, через любі можливості, розумієте? І ми живемо в суцільний час брехні, нам брешуть. Тому заборона на брехню – це перш, перше гасло літопису, заборона на брехню. Ідентифікація кожної людини, яка входить як людини, як громадянина, як носія Конституції України. По-іншому неможливо це робити. Є порядок, дисципліна, результат. Всі входять в громаду раз в неділю на зборах, і ми наводимо лад на своїй території України. Розумієте? І якщо вони це не зробили, то ми це зробимо, зробимо. І неминуча кількість перейде в якість. З'являться фахівці, які будуть відповідати перед людьми, перед громадою, своїм життям, своєю власністю безпосередньо. І вони не будуть дурити тоді, бо ми, нас, нам ні, ніде не раді, розумієте? Та Європа то концтабір з євроремонтом, розумієте? Що вони нам пропонують? Які закони, кому, кого вони вчать на жити? Нас.
Придумали нам закони, по яким нас зробили рабами, і ви згідно мовчазної згоди через бездіяльність його приймаєте. Ви ходите там, перекриваєте дороги, що, куди, що ви робите, люди? Майдан — це шоу, розумієте, воєнізоване шоу було. Ви чому люди не збираються на Майдані? Зараз Майдан прийшов в кожну хату, розумієте? І холодно, і світло немає, як на Майдані. Вся Україна на Майдані зараз. То Бог нам каже, що Він посилає нам якісь іспити для того, щоб ми зрозуміли, хто ми. Якщо ми не почнемо жити людьми, а людиною жити – це праця. По-перше, праця жити людьми. Якщо ви не будете виконувати Конституцію України, не вивчите це як правило дорожнього руху, і щоб стати водієм, то це треба вивчити, щоб стати людиною і жити так, розумієте? А якщо у вас є, стоїть машина і ви на ній не їздите, а живете як хробак, то це ваш, це ваш вільний вибір. Ніхто вас за руки сюди в літопис тягнути не буде. І ви, я вам ще раз хочу наголосити то, що все своє життя ви сплачуєте за своє рабство своїм брехунам і кривдникам на протязі дев'яносто одного року, а за свою свободу хто повинен сплатити? То ви чи вдартесь об угол, об угол якогось, там, якогось там дома чи стіни, чи що, чи так вдартеся, але дойдіть до тями, альо. За рабство ви сплачуєте, а за свободу ні. То як може існувати свобода, якщо ви сплачуєте тридцять чотири роки за своє рабство і своє знищення? І продовжуєте сплачувати. А за свободу ні. Ну нема питань. Ти візьми на себе відповідальність. Придумай, як це зробити, напиши дорожню карту і займайся цим, і, о, збирай людей так, як я це роблю більше двох років. Попробуй ти це зробити. Чому ти це не робиш, альо? То вже є, що робити, як зробити, перестаньте звинувачувати всіх, починайте з себе. Якщо ти не в літописі, то ти залишаєшся в темряві з рабами і продовжуєш сплачувати за рабство, бо Бог там, де світло, люди. Бог там, де все відкрито, де видно. Вибір за вами, люди.